Доброго дня, шановні батьки, шановні діти! Запрошую вас на музичне заняття. Ми сьогодні, малята, з вами будемо слухати музичну п'єсу Дмитра Кабалевського «Труба і барабан». А також ми з вами сьогодні будемо співати розспівочку «Ку-ку-ку-ку, чути в лісу». Пісню про бабусю пригадаємо, а також виконаємо вправи до сучасних таночків і пограємо в гру «Лисиця в курнику».
Ку-ку-ку, чуємо все, ку-ку-ку, чуємо все, гаєм лісочком, бором поточком, голос, голос, голос гуде. Ку-ку-ку, пташко мала, ку-ку-ку, пташко мала, ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима. Ти нам співала, правду сказала, щезла, щезла, щезла зима.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку, та зі святом привітаєм рідну дорогеньку. Ми бабусі допоможем їжу готувати, разом будем посуд мити, в хаті прибирати.
Щасливі діти живуть в Україні, усмішки наші, як птиці стрімкі. Запам'ятайте цю пісню віднині, на Україні всі діти зірки. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком крокуєм до зірок.
Нехай летить наша пісня по світу, нехай не буде у світі війни.
Піснями діти врятують планету, талановиті всі діти землі. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа.
А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. А в небі сонце світить, які веселі діти, сміліше крок за кроком, крокуєм до зірок. Співайте разом з нами цю пісню тата й мами, хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа. Хай пісня ця лунає до сонця, до літа.